Розглянемо операцію вивантаження документів. У модулі є можливість збереження обраних документів на локальному комп'ютері. Відкриваємо модуль "Документообіг. Обмін документами". Обираємо документи, які потрібно вивантажити, одночасно утримуючи кнопку Shift або Ctrl. Натискаємо на панелі інструментів кнопку "Завантаження-вивантаження, вивантаження архіву обраних документів". Після натискання кнопки відкриється модальна форма. Обираємо, які додаткові файли будуть вивантажуватись разом з оригіналом. Якщо встановити позначку зі штампами, то, окрім оригінального документа, також вивантажиться файл, у якому будуть накладені на документ графічні зображення штампів з інформацією про підписи, а також в цьому документі буде додаткова сторінка, на якій також буде інформація про підписи, накладені на документ. Якщо встановити позначку із файлами підпису, то в архів також будуть вивантажені файли підписів, за допомогою яких є можливість перевірити, що цей документ дійсно підписаний на сайті Центрального засвідчувального органу. Натискаємо кнопку "Вивантажити". Після натискання кнопки на локальний комп'ютер буде вивантажено архів, в якому для кожного контрагента обраних документів буде окрема папка, в якій будуть знаходитись підпорядковані папки, що зберігають файли всіх обраних документів.